І так, як завжди, починаємо з прекрасного. У нас з прекрасного лишилася одна орхідея. І всі наші квіти, які пішли, бачите, треба буде їх якось позатуляти. Добрий день, дорогі мої! І як завжди, в нас обід. У нас на сьогодні в Італії свято, День Республіки, це державне свято. І в нашому місті, в якому ми живемо, свято, праздник, свято церковний храм. Храм Сан Еразмо називається, Святий Еразмо. Хочу вам сказати, що це є патрон цього містечка, де ми живемо, їхній патрон Еразмо святий. Так що сьогодні тут ціла купа народу, ціла купа машин, ні проїхати, ні пройти. Всі святкують, все вбранство і все на вулицях. Я потім вечором покажу, як виглядає вечірнє наше містечко. А сьогодні у нас обід, як завжди. Перше ніж сказати наше меню, я вам хочу подякувати за те, що ви заходите на мій канал, лайкаєте, підписуєтеся. Велике, щире вам спасибі. І так у нас в меню. На перше борщ, який ми їли вчора, а сьогодні будемо доїдати. І на друге шашлик, ми вже його замаринували. І шашлик з печериць. Значить, до м'яса ми додали сіль, перець, паприку. Якщо маєте хмелі-сунелі, також додаєте цибулі. Цибулю позм'якали, все посолили, і хай м'ясо з цибулею, з сіллю подружуться. Тоді додали всі ті приправи і ще дали одну ложку майонезу і лишили, хай воно маринується. До печериць, що ми зробили? Ми додали до печериць так само сіль, перець, паприку. Додали також соєвий соус і так само дали трошечки майонезу. Перемішали і залишили, накриємо тільки кришкою. І також у нас на друге буде ще, крім того всього, ще будуть фрі картопля. Картопля фрі. От. Це в нас лишилося з вчорашнього дня, ми її зараз зробимо так, як ми... Ага, я забула. І в нас ще буде перець. Перець. Буде перець. Ми беремо до нього цибульку. У нас є червона цибулька. Ми беремо до перцю цибульку, ми нарізаємо цибульку, наливаємо в пательню олійки. І хай вона смажиться. Не смажиться, а тушкується полегеньку, поки ми наріжемо перець. І так починаємо. Ми беремо сковороду, кладемо її на вогонь. Не поставила.
О, що тут таке? Кладемо її на вогонь, наливаємо олії. Тут є 2 столових ложки. Багато нема. Все виливаємо, тому що вже більше немає. Окей. І кидаємо нарізану кубиками нашу цибулю. Окей. І хай вона нам тушиться. Окей.
Давай.
І поки буде тушитися цибуля, ми наріжемо перець.
Давай.
Це фасоля з нашого городу. Ми її також почистимо, помиємо, поставимо варити і заправимо маслом і тертою булкою. А зараз ми кинули в сковороду перець.
Давай.
Ми принесли пасату. Це соус помідоровий по-нашому. Наш перчик вже трошечки протушився. Ми кидаємо сюди трошки пасати і лиємо чуть-чуть води, накриваємо це кришкою і залишаємо на якийсь період часу. Налили води, посолили обов'язково. Можна поперчити, але ми не будемо перчити. Ми тільки посолили. І накриваємо кришкою. І забуваємо на якийсь період часу. Прибрали. Цю половину фасолі ми кладемо в холодильник, а другу ми залили водою і поставили, щоб вона варилася. Посолимо ще. Кидаємо сюди солі. Окей. Накриваємо кришкою і хай вариться. Поки в нас там все вариться, ми підготуємо картоплю до фрі. Отак робити фрі. Так, наші шашлики замаринувалися, ми їх населили на шампурі, на шампорах, на шампурі, не знаю, як правильно, і несемо на вогонь, на вулицю. Все. Це все йде закуска до наших шашликів і до нашої страви. Це є перець тушений, це є туш Тушена приправа шашлична, це є шпарагівка в булці з маслом, це є огірочки малосолені і салат з помідорів. Вони йдуть вдобавок до шашликів, до картоплі. І ми робимо картоплю фрі. Як у мене є фритюрниця, і я її отак, я вже їх зробила. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. На перше у нас борщ, на друге у нас шашлик з картоплею фрі, салатом і грибами. Також я вам покажу гриб, бо його не видко. А ще трошки є гриб, перець і фасоля шпарагівка. Я з вами прощаюся, бажаю вам міцного здоров'я, Божої благодаті, мирного неба. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, я вам буду тільки вдячна. Я вам кажу до зустрічі, а нам смачного.